Привіт всім, друзі! З вами я, Павлик, і
Я Степанко.
ми нині робимо обзор на Степанкову галерею. Давай, починаємо з першого відео.
Дивіться, друзі, тут моє відео з нашим старим котиком. Вон наш котик чорний. Во моє відео.
<laughs>
<laughs> Третє. Ну, а там наше з Павликом четверте. Давайте.
Секунду. Опа, так.
Не уявляю. Приходжу додому,
У нас якийсь котик тут.
Так, <laughs> як вам?
Степанко
Жалко.
в афізі. У нас вікно відкрите. Подивіться, що я їм. Оселедець. Ні, це не оселедець. Це моя любима проти.
Так. Давайте далі, тому що то вже кінець. І все. Додати ім'я, ні, дякую.
Друзі, в мене зараз пломба. То в мене зайць танцює.
Та, ми нині до стоматолога ходили, та. О, нічого собі. А то ми на старому коврі, на наступний день приїде новий ковер. Так. О, так, то наша палатка.
То наша палатка. Ми там спали. То наша мама Таня.
Так, то й я.
То я голий.
То Степанка, все. Так, створити спогад. Ні, спогади ліпше не створювати. То ні, ні, ні.
То спогади?
Все почати, все створити. Ой, дивіться, друзі.
Далі оце.
Це то.
Привіт, друзі! З вами я, Степанко. Я! Ми нині бавимося у битву малювання. Так. Ми будемо малювати.
Зараз буде найсмішніший момент.
Ми показуємо кожному звіря, якого, якого буде.
Секунду, давайте я. Дивіться, друзі. Дивіться, дивіться, друзі. Я там, я там показував слона, плюнув на землю.
Не надо вода.
Давайте, тепер це. Оп, та ні, це не те.
Привіт, друзі! З вами я, Степанко. І ми сьогодні будемо знімати відео, як я роблю трюки на ровері.
Трюки на
Ти вгадав, то ну ну.
Покажу свій ровер.
Давай я, напевно, так
Во.
Во, там мій ровер.
підсуну.
Ровер.
Я...
Вот так. Вот таке собі.
Це не цікаво, друзі.
І, друзі, з вами я, Степанко.
Ні, там я показую трюк козлик.
І ми сьогодні будемо знімати відео «Збираємо машину».
Я там показую козлик.
О.
І ми починаємо!
То сорок шість секунд буде.
І так, нам потрібно взяти оту пластину.
Дивіться, друзі, зараз буде легендарний момент. Дивіться. Ззаді зараз пройде динозавр. Дивіться, друзі, зараз, зараз ззаді пройде динозавр. Дивіться.
Я починаю плакати.
Це... А ото що за відео цікава аватарка, але не, не знати, що то.
Це подушка.
А, ні. О, вон кицька.
Во, той кіт поцарап.
Вон кицька.
Ні.
О, дивіться. Та...
То наш друг.
Ні, то Артем.
Не доїв. Ти канапки не доїв?
То, то, то Артем, то Степанко на качелі Максима. То брат Максима. О, ось Максим. Давайте. О, це чіткіше. Дивіться, друзі. Ось це Максим, а це його брат Артем. Ось дивіться. Це Артем,
А там бачите ви чорну машину?
а то Максим.
Ай, бачите?
Дивіться.
Ай.
Та Степанко, все. Дивіться. О!
Бачите оту чорну машину?
Дивіться, друзі, он там, а я живу. Он там я живу. І в сусідньому домі я вже назавжди живу.
Не уявляєте, я про...
О, то я з котиком лежу. То ще ми.
То моя покришка.
Всім друзі,
То моя...
О, дивіться, стоп, стоп, дивіться, друзі.
всім друзі, з вами я, Павлик, і я, Степанко.
Так, скільки воно буде йти? дванадцять хвилин, ну, недовго, недовго.
Ми сьогодні знімаємо відео одна година в у шоші.
Так. Тут я підтягаю штанішки, я, коротше, зняв е, секунду на паузу.
І всім привіт, друзі! З вами я, Степанко, і Павлик.
Так от, друзі, я там зняв е, футболку, тому що там на шалаші було дуже сильно жарко. Я вдів тільки штани. Е, це було взагалі. Е, я не знаю, як я там виживав. Тут було всяке нецікаво.
Всім друзі.
Не, нецікаво не вийшло.
Але
<laughs> О, то Степанко біля комоду е, знімає.
Тут нічого не видно, так що гортаємо. О, то наш котик, от тут шейку йому почухаємо. Степанко вже то. О, це Степанка любима ковдрочка, ота сіренька. Він без неї не може не сп... Він без неї не може спати. Ось наш котик, він нас трошки боїться, дивіться.
То наш захід сонця.
От такий оранжевий, красивий. Так, це котик. А ні, це фотка, просто ще одна фотка. Ще одна фотка. Дивіться.
Я своїм другом Степан на воді.
<laughs> Дивіться, друзі, зараз якийсь.
Я воду. Я, я акулу знайшов.
<laughs> Я там свою акулу взяв, можу навіть зараз показати. Секунду. Секунду, друзі. Давайте я зараз покажу. Давайте я зараз цю акулу покажу. Давайте. Де ця акула? Давайте, друзі. Показуємо е, вам.
О, подивіться, акула.
І гусь, який
Та мій гусь.
Степанковий гусь. Він розміром, як я. Я чот... Дивіться, чотирьохкласний.
А ще ото
Це Михайло, це Михайло.
Михайло.
Він, він в мене понад чотири роки. Я його любив і завжди вважав найсвятішою іграшкою у себе вдома. Він в мене вже п'ять років. От такий хорошенький, хорошенький. Все, давайте можемо його сюди до Танечка і, і лапуха. Все. Так, сунь трошки. Сунь під, е, підтягни.
Має бути отак.
А я дитину знайшов.
Павлик, то треба отак. Отак.
Секунду, секунду.
Так то.
Я! Все, я, я ніби вбив Степанкоса.
А я йду за кадр.
То не дуже цікаво так, але тут Степанко з котиком шалаші. Тут вони лежать.
Подобі.
Коротше, Степанко з себе крутого робить.
Планшет. Планшет чий внизу?
Там мама просто за
Де
Секунду, секунду.
Котик. Котик. Сюди дивись, котик.
Він в мене між ногами.
Котик, сюди дивись. Він нюхає твій пердьош.
Він. Ах. Так, ось наступне відео. Оп, все. Тут наш котик лежить. У нас в галереї дуже багато всяких відео з котиком. О, динозавр, Тірекс, динозавр, Тірекс, динозавр, Тірекс, динозавр, Тірекс, дин... На динозаврі на голові танцює. А то що? То що я лежу?
То нічого.
То фотка?
Та.
В смысле?
То можемо пропустити.
Так.
Всім, друзі!
Секунду, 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 ото, ото.
То, то, та.
Всім, друзі! Я з вами Павлик. Хочу вам сказати, щоб ви мене знайшли.
На Степанковому планшеті.
Даю вам подумати.
Ну, звичайно, <laughs> ну тут рухається.
Не за що?
О, вон Стефано.
Ні, то ти, Павлик.
Фортепіано. А, о, ну, сканую, а не сканірую.
То я сканірую ку ар код. Сканую.
О, дивіться, дивіться, дивіться.
Привіт, всім, друзі! Привіт!
І ми сьогодні
Е,
Ми сьогодні будемо знімати футбол і матч.
будемо грати в футбол.
Угу. Ось наші м'ячі. От такий крутий. Не можна навіть у баскетбол крутити.
А я я.
Так, він слизький. Ні, він не слизький. Чи я тут добре, добре.
я там вот, це такий професіональчик.
Давайте вам, друзі, покажу свій професіонал.
Не знаєш, хто ти?
<laughs> Я чуть не ма-
Ти батя з магазина, який дивиться футбол і сам хоче грати в футбол.
Ну, то правда, тятя. <laughs> То не дуже.
Маєчці стильний.
Знаєте що, друзі?
З вами я, Степанко.
Можливо. О, а це ми в Пустомитах в баби Галі. Дивіться, тут такий мішка, тут е, такий.
Ні, знаєте, хто це?
То.
Це кабачок.
Окей, давай. Там.
Давай, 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 грузи, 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 грузи.
Сьогодні я з вами Степанко, і давайте зробимо обзор на іграшки Лего.
Швидше, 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 швидше. Швидше, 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 грузи.
Давайте перше розчепляємо всі штучки і дивіться, що в мене є.
Давай, давай, давай.
Не бачите.
Все, давай.
Давайте.
Це смішно. Це дуже смішно для вас. Ні, дивіться зараз.
То я збираю свою машинку.
Та, давайте подивимось.
Там мама перебирає.
Та все, не кажи про неї.
Лах.
Давай. Дивіться, друзі, Степанко має е, у своєму старому телефоні е, дуже смішне відео, легендарне відео, я би сказав. Е, і він його видалив чомусь. Чому це легендарне відео видалене?
О, речі полетіли. Смішно.
Від друзів.
А як, а як хочеш?
З вами Степанко.
Дивіться, ото не я.
Від друзів.
А як, а як хочеш?
З вами Степанко.
Я забув поміняти.
А як хочеш?
Від друзів.
А як, а як хочеш?
З вами
Дивіться, друзі. От я між акулами, от я. А в мене що, мембол? Я нічого щось не зрозуміло теж. Ні, то не може бути мембол.
Пі-пі.
То вже не може бути мембол.
Пі. Пі.
Б.
Пі. Пі.
О, ото що, ото що.
То давай подивимось.
От Степанко.
А то я стою сюди.
Дивіться, друзі.
То моє просто легендарне відео. То моє просто легендарне відео.
Підбирається хижак до камери. Все, давайте далі. О, тут Юрчик безокий і безносий е, читає ем, комікс.
Ем, компікс.
Тут Ромчик читає комікс і маркером все підписує.
Да. Всім привіт! Сьогодні ми робимо Лего. Не, давайте подивимось Лего.
Так. Ні.
Ну, що то мені багато, дуже багато.
Давайте на моє просто легендарне відео.
Давай.
То моє легендарне відео.
Він на дитячому самокаті. Степанко на дитячому самокаті.
Так, так, він собі тим
Ну, Павлін.
А там хто заглядає? Не знаю, якась мишка.
Поняла, що то за мікроскоп?
Та все не їздить по камері.
робив, лишив, що уроки робив. Ні, пішли на це.
На стадіон.
Телефон, пішли на стадіон, пішли стадіон, зробили уроки. Знову щось подивився трошки телефон, вже все, вже лишив телефон, вже собі складає.
Степанко, ну, ну що то мені багато буде дуже багато того. Сама дивись. Дивись скільки.
Добре. Я висиплю трошки, о, а потім собі досипиш, як треба буде, щоб не залишав.
Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Зараз Степанко. Давай ще. <laughs>
Так, так, він собі тим Павлі
То Павлін. Поняла, що то за мікроскоп?
А ні, то повтор.
робив.
То повтор.
Всім привіт, друзі.
Ефективно це означає
<laughs> Боже, це легендарне відео просто.
Дуже швидко все Ну, ну, типу того, приблизно до того.
Це продовження.
Але не все знаю.
<laughs> Їздить туди-сюди, туди-сюди.
Не, давай вже прогорнемо, то вже скучно.
Що то вже все?
Ні, секунду, секунду. Зараз буде.
Ні, з тим кольором вже все. Але що ти, що ти казав?
Дивіться, друзі.
Степанко, джуро зробиш в підлозі. А він не чує з тобою. Він говорить, Степанко,
То моє просто легендарне відео.
все рівно не виходить. Що ти кажеш? Ефективно.
От. Это. Ото.
Нормально.
Секунду, секунду, ото. Ото.
О, збив.
Попереднє.
Нормально.
Всім
Дивись.
Ну то таке було, такі спазми пішли, знаєш, карма.
привіт, друзі! У мене є такий самокат.
Ладно, дитячий, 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 видно, що дитячий.
Дивлюся, Наталя каже, мене затягає.
А ми сьогодні будемо робити.
Секунду, секунду. Дивіться, друзі.
Ютро! То вже точно
Ого, як в тайминг попали!
шафа вже стоїть.
Ютро!
Робить зараз вже комод.
Давай ще раз.
Комод доставлять, і вона завтра
Давай ще раз.
Давай.
то, то, то поскладає,
То ютро.
Ні.
поскладає, все, мамі щось буде, що як ма бути.
Ютро, літро.
Дивіться, секунду, секунду, секунду.
Або вчора,
І стриваємо.
Дивись, зараз буде.
або вже ютро рано, або ютше рано.
Третій.
Зараз буде і п'яте.
Середа рано.
Буде. Дивіться, зараз буде.
Ти офігеть.
І п'яте! Степанко так крикне.
П'яте.
Секунду, секунду.
І п'яте.
Секунду, секунду. Дивись, п'ять!
Четвертий.
Вже складає біле, вже біле став.
<laughs> Легендарний момент.
З чорним.
А з того я ржав.
Степанку.
Все, давай, секунду, секунду, давай далі.
Сім.
О.
То моя мишка я робив.
То мишка, ядерна мишка. О!
О, то що таке?
Я не знаю, то збори, то збори якихось персонажів.
То Фелікс.
То малюнок. То що? То що?
То я від тата біжу.
Ага. То Степанко, то Степанко між е, ногами тата і мами.
Чупа-чупсом в роті.
О, то Степанко туру ту ту то Сте, то, Сте, то Степанко, е, він...
Гольш.
Ні, то Степанко Шайрлушай. Я ще пам'ятаю той мем Шарлушай. То Степанко добрий Шарлушай.
Шарлота?
Степа... Половина лиця відрізана. То я, я Смурфік Анонімус. То Степанко, мама. А ні, то вже повторимо. Ну, ладно.
Не, там вже кінець.
Ладно, друзі, дякую всім за перегляд. Всім па-па!